Це не вигадка і не міф, створений фантазією. Те, що ви зараз почуєте, це свідчення того, що навіть після смерті душі великих духів не полишають людство. Вони продовжують бачити, вони приходять до вибраних. І цього разу прийшов він. Франциск, святіший отець, папа, який за життя закликав до миру, просив про любов, благав про прощення. І коли його земний шлях завершився, він з'явився не кардиналу, не монаху, не політику, а простій українці. Її звати Стефанія. Вона живе в невеличкому селі під Жовквою на Львівщині. І в ніч, коли небо загриміло блискавками, а її свічка згасла від протягу, в хаті запахло ладаном. А потім у вікні вона побачила його. Далі її історія. А через неї слова духа Франциска. Мене звати Стефанія Іванівна. Мені сімдесят один рік, і я живу сама. Чоловіка поховала двадцять років тому, діти виїхали. У селі мене всі знають як ту, що молиться, що носить хрест і розмовляє з Богом, навіть коли нікого нема поруч. Я знала, що маю дар, але не розуміла до кінця для чого. Поки не настала та ніч. Це було другого лютого. День стрітення. Я поставила свічку, відкрила Біблію і промовила псалом. А тоді стало тихо. Дуже тихо. Так, ніби навіть вітер боявся щось сказати. І тут в повітрі запахло храмом. Як у Ватикані, коли я ще двадцять років тому була там у паломництві. А тоді з'явилося світло. Спочатку слабке, а потім яскраве, біле, чисте, як перше причастя. І в ньому я побачила його. «Стефанія, не бійся», – промовив він лагідним голосом. «Я, Франциск, той, що говорив про любов і милосердя, і я прийшов, щоб донести тобі правду, бо через тебе вона має дійти до твого народу». Я впала на коліна. Я плакала. Я не могла повірити, що дух Папи Римського в моїй хаті. Але він знову заговорив. Скажи людям, що війна в Україні не просто зіткнення армій, це зіткнення духів. Старий дракон, про якого говорилося в Писанні, прокинувся. Його сила не лише в зброї, а в брехні. І він оплутав цим павутинням багатьох, навіть тих, хто сидить на престолах, навіть тих, хто одягнений у мантії влади. Я бачив, як падали міста, як руйнувалися храми, як плакали матері, але найстрашніше, я бачив, як багато хто почав зневірюватися. Вони почали думати, що Бога нема, що він забув про них. І саме в той момент з'явили, з'явилися ті, хто сказав: «Пора домовлятися зі злом». Але зло не веде переговорів. Воно лише чекає, коли ви втомитеся. Скажи їм, що війна триватиме не роками, а серцями. І закінчиться тоді, коли пробудеться той, кого послав сам Господь.
І він вже серед вас. Франциск підняв руку, ніби благословляв когось, кого я не бачила, але відчувала всією шкірою. «Слухай уважно, Стефанія», – сказав він. «У війні, яку бачить світ, головні не танки й не генерали, а ті, хто мовчки носить у серці рішення. І серед них є один. Вибраний, помазаний не олією, а болем. Він пройшов через темряву. Він не політик. Він не той, кого обирали. Але він той, кого вибере Господь». Я затамувала подих. Франциск продовжив. Він не знатиме одразу про свою місію. Спершу він просто буде поруч, на передовій, серед хлопців, серед смертей. Він один з них, але саме тому його почують. Його серце було обпалене не раз і не двічі. В ньому зрада, розчарування, втрата. Але він не озлобився, він не продався. Його душа, як криця, загартована в полум'ї. Він знає, як болить, коли ховаєш друга. Він знає, як це ще отримувати накази від тих, хто ніколи не був у окопах. І одного разу він не витримає. Він скаже правду. Прямо, голосно. І тоді весь народ почне прокидатися. Чи це буде генерал? Спитала я тремтячим голосом. Не називай його так, бо генерали підкоряються наказам, а він – наказу неба. Він має дар бачити більше, ніж інші. Не очима, серцем. І саме тому він вистоїть, коли інші зламаються. Його не куплять, не залякають, не змусять мовчати. Він не буде ховатися за речниками, не скаже «працюємо». Він скаже «час відповідати». І ті, хто боявся, відчують силу поруч. Франциск заплющив очі, а тоді відкрив знову. І в його погляді була далека країна. Я бачив, як він стоїть на сцені. Але не як політик, без прапорів, без фанфар. І каже: «Я не йду у владу, влада йде до мене». Йому буде боляче, йому не повірять одразу, будуть насмішки, погрози. Але в той день, коли з неба впаде перший сніг, а на сході стихне гарматний гуркіт, почнеться нове. Народ збереться. Не з примусу, не за гроші. Сам, тихо, як до храму. І коли він підніме руку, не щоб вітатися, а щоб застерегти, всі зрозуміють. Це не черговий кандидат. Це обанс, обранець. Я плакала. Не від страху, від чогось великого, незрозумілого. «Скажи людям, – повторив Франциск, – що лідер нової України не прийде з телевізора і не зрадить у Женеві. Він не буде казати «партнери», бо його партнер – це Господь. І його завдання не лише припинити війну. Його місія – зробити так, щоб вона ніколи більше не повернулася. «А як народ його впізнає?» – спитала я.
Франциск усміхнувся лагідно. Коли він говоритиме, не буде брехні в очах, і ті, хто колись думав, немає в нас гідних, заплачуть, бо побачать є, і був весь час поруч. Просто не у студіях, а в окопах, не у костюмах, а в броніку, не на форумах, а з пораненими. Його не потрібно буде переконувати йти, його покличуть. Народ сам відкриє йому шлях. Чи буде він сам? Спитала я з тривогою. Чи буде в нього підтримка? Буде поруч жінка, сильна, тиха, не для фото, а для діла. Вона, мов крила, які не видно, але без яких не полетиш. І буде народ, а з народом благословення. І тоді Франциск заплакав. Сльоза скотилася з його духа, але не впала на землю. Вона зависла в повітрі, як знак. І запиши моє останнє передбачення, сказав він. Прийде ніч, в якій буде тиша. Але серед тієї тиші народиться слово, і те слово змінить хід історії. Воно буде сказане українською і буде почуте у трьох столицях – у Вашингтоні, в Римі і в Єрусалимі. І що буде далі? Почнеться будівництво. Не тільки міст, душ. І той, хто вестиме, скаже: «Ми не перемогли, ми воскресли». «Мир прийде, коли зійдуть три зорі над Дніпром», сказав Франциск. Перша – це правда, друга – прощення, а третя – дія. І буде короткий мир, як ковток повітря. Але після нього буде вибір, і він стане останнім. Що буде, якщо його не зроблять правильно? Спитала я, відчуваючи холод. Тоді прийде тиша. Страшна, мертва, безнадійна. Але якщо народ підніметься, якщо не зрадить себе, на землю спуститься світло. Я бачив, як мільйони людей тримали руки до неба, і ангели між ними. Я бачив, як над Києвом стояла постать у білому. То не я, то інший, той, кого знатимуть як голос правди. Тоді новий союз народів, де Україна буде як совість, і саме вона отримає ключ до майбутнього Європи. Я більше не повернуся. Але залишаю слово. Передай його. І нехай ті, хто має вуха, почують. І тоді світло зникло. А на столі залишився хрестик. Старий, срібний, такий, як носять у Ватикані. Я не купувала його. Він просто був.
Друзі, ви щойно почули откровення. Не казку, не вигадку, а свідчення жінки, яка все життя жила вірою, і до якої з'явився той, кого знав увесь світ, Папа Франциск. Дух Франциска розповів правду про війну в Україні. Це не історія про геополітику. Це історія про віру, правду, біль і пробудження. І якщо ви відчули щось усередині, це не випадково. Залиште коментар, поділіться цим відео. Нехай правда дійде до кожного серця, яке ще горить надією. Підпишіться на канал, бо попереду ще багато откровень. І не всі з них будуть такими світлими. Але кожне з них веде до істини.